Дорогі дівчата, вже трошки заспокоїлася і хочу вам записати таке відео-відгук. Зараз я знаходжуся в аеропорту Барселони. Вже вирушаю через тридцять шість хвилин мій літак до Варшави, до аеропорту Варшави. Ой, і, значить, склалася така ситуація, що відгук буде щодо нашого динамічного крему і солей. Розчин із сіллю у мене був з собою бутилочка. І так як в доньки на підписання наш такий кремчик, да, динамічний, в неї вдома є, а я з собою, в неї ще й був дорожній такий набір наших кремів, де був малесенький динамік. І я взяла з собою в дорогу, кажу, донь, ну в тебе є, я візьму з собою маленький динамік і маленький солярик, про всяк випадок, нехай буде в мене в сумці. Поклала, і цей же сольовий розчин, вже не пам'ятаю, розхвилювалася, з якою саме сіллю. І ми за дві години, ну, в общем, приїхали раніше в аеропорт, і десь за дві, дві з половиною години йшли в сторону туди до терміналів, щоб, ну, до реєстрації готуватися. І коли проходимо, дивимося, лежить людина. Е, ну, такого пенсійного віку, чоловік, опрятний, і поряд над ним два співробітника аеропорту, видно, ну, в таких жилеточках таких, да, яскравих, там жовтеньких, жовтеньких, зелененьких. І е, спочатку ми проходимо мимо, а тоді кажу, стоп, доця, йому ніхто не допомагає. Вони просто поклали його на лівий бік і все. Е, і він лежить, і вони нічого не роблять йому. Кажу, стоп. А вона, мама, давай, давай щось робити. Кажу, давай, звичайно, давай. Ми до нього підбігли. Всі ж іспанською говорять, поліцейських нема, ще поряд тільки були ці. І просто над ним сидять, і все. І держать його тако на боку. А в нього вже синє обличчя, таке, ну, починається така синюшність. Він не дихає, але тіло, ну, ще тепле, пульс, вони пробують, пробують пульс. Я зрозуміла, що пульс є, бо я вже, ну, бігом. Дістаю соль, починаю його обрискувати сіллю, беру динамік, дитина тримає сумки, і я ото бігом-бігом все, як розказувала нам доктор Нонна, зробила. Нанесла на зони пульсації, на руках, отут за, за вухами, сюди, солью, це ж все бігом обливаю, мажу, тоді на пальчики, на кожен пальчик, на маленький, всі-всі-всі, нанесла крем, масажую йому обидві руки, тоді на область серця, на область серця нанесла крем, розтираю. І тільки я оце почала все, потім знову, знову оприскую, всю голову йому, руки. Чую, вони щось розмовляють іспанською, дитина щось пояснює, що я не розуміла, звичайно. Я робила те, що я знаю, те, що я вмію, те, що я навчилася в доктор Ноні. І згадала Таню Шуляк, яка, ну, якось ми їхали разом, вона розповідала, як врятувала людину.
На школі це розповіла, я не пам'ятаю, неважливо де, але я це запам'ятала. Ще, знаєте, наклалося, ще доктор Нонна частіше на школах про це чула, на курсах, як можна врятувати нашим динаміком і солями, що він активний, як треба масажувати. Єдине, що я за вухами, а треба було ще й вуха, ну я так уже розмаз, я так хвилювалася, мене так тарабанило серце, подих, здавалося, що воно в мене зараз зупиниться. І коли я почала, дійшла вже до серця, почала, і дивлюся, ніко, ну ми спитали, звичайно, ви швидку визвали допомогу, вони нам сказали, що визвали допомогу. Добре, що дитина знає іспанську, але все одно на мигах все одно я робила, ну, просто те, що я знаю, вмію. І тоді вже, коли я стала вже йому це ж серце, і він, він почав дихати, ну, як, знаєте, то храп такий, але захвати, тобто ще, потім я давай ще, ще, ще інтенсивніше, він ще. І я розумію, що вже треба робити, ну, треба робити масаж серця, непрямий масаж серця. І добре, що тут ще якась підбігла жіночка, ну, не знаю, хто вони, іспанці, і в них був такий якісь там штуки такі, що пульс можна було, в общем, вони йому там приклеїли, воно щось там мигає, показує, не зрозуміло, я не знаю що, але я бачу, що вже вона підключилася. І тоді я вже оце все, все дала їй, бачу, що він вже захрапує, але ще, оце, знаєте, я, ну, ну, в общем, страшно так якось згадуєш, це все моторошно. І вона почала робити йому непрямий масаж серця. І вже, по крайній мірі, я вже бачу, що він частіше хватав повітря, вже пішло оце, пішло, пішло, пішло. І, але ще, і от коли вона почала, оце я все зробила, вона його перевернула, почала масаж, і в нього почало, він захропів, почав дихати, і в нього почало світліти лице. Тобто оця синіва почала відходити, кров приступала до, ну, до головного мозку, і я, я розумію, що вже справи пішли на краще. Ну і вже потім прийшли поліцейські, почали нас всі відганяти. Це я робила десь йому оце так, ну, я не знаю скільки. Це п'ять хвилин тривало точно, якщо не трошки не більше. І вона тут підбігла, почала робити, і не було скорої. Скорої не було, дівчата. Ну, хвилин двадцять, як на мене, може півгодини. Мабуть, півгодини. Тому що ми вже тоді, коли вже на поліцейських сказали, все, все, відходьте, викликали там, ну, від нього, щоб ж, ну, цей, ну, самі там щось. Хоча вони самі йому, якщо чесно, нічого не робили, чекали, відганяли, але, ну, я зрозуміла, що чому. Тому що вже вони оце по цьому апарату бачили, що пульс, ну, почав все участився, тобто вже почало хоч трошки якась нормалізація з його станом проходити. І тому вони вже заспокоїлись, почали чекати скору, там на апараті щось там показували, який вже ж видно тиск, серцебиття. І все. І ми вже з Сашею трошки заспокоїлися, пішли, і кажу, я сіла, знаєте, собі трошки так отямитися. Кажу, біжи, подивися, що там, ну, як, живий, не живий. Головне ще так, знаєте, боженько, допоможи, щоб він був живий, допоможи. І Саша пішла, каже, мам, все, там уже приїхала скора, огородили такою палаточкою, ну, не палатка, така ширма, тобто вже підключили його до апарату штучного дихання, все, почали реанімувати його. І, ну, в общем, він живий, і коли ми вже, я прям призупинилася, я Ну, пройшла, пройшла реєстрацію, і вже треба було йти за дві години, оце ж сюди до посадки. То я постояла, я побачила, що там стояла його дружина, жіночка плакала, і заспокоїли поліцейські, що все добре. Ну, як іспанською, але всі мови зрозумілі в такий момент. І вже все, вони почали складатися, вони вже все склали, апарати, тобто його забирали в лікарню. Дівчата, я не знаю, що його врятувало саме, чи це мої дії, чи, але я думаю, це мої дії, це дії цієї жіночки потім, яка підскочила, стала робити непрямий, тому що я відчула, що як він задихав, він почав, оце, знаєте, ха, оце повітря глоток зробив, до цього він взагалі не дихав. І, і то ця мені мама каже, яка ця крута, яка взагалі, ну, мам, як добре, що ми проходили тут саме в цей час, що саме сьогодні цей літак, і що ти, ну, знайома з продукцією доктор Нонна і знаєш, що робити. І я, каже, буду знаю тепер, що робити. Ну, дівчата, отак, це, це дуже крута продукція. І знаєте, тепер я знаю, я впевнилася, в чому моя місія, в чому наша місія. Наша місія – врятувати людей, допомагати людям, допомогти собі, своїй родині і людям, в першу чергу, тим, чим ми можемо, тим, чим ми знаємо. Дякую і ще раз вам привіт від Барселони, з Барселони. І все, я вже я завтра буду в рідній Україні. Дівчата, і все в нас буде добре, тільки б скоріше, скоріше, щоб була перемога, але оці моменти, оці періоди ми повинні допомагати людям. І в таких ситуаціях брати продукцію доктор Нонна в сумочку з собою, динамік обов'язково, сольовий розчин і рятувати людей.